Сучасна та якісна медицина – одна з найважливіших умов розвитку здорового та працездатного суспільства. Звичайно, під час повномасштабної війни підтримувати та розвивати цю галузь дійсно складно. Та попри все, наші медики роблять усе можливе і неможливе для забезпечення у Кременчуці високого рівня медицини. Підтримує їх у цьому народний депутат України Олексій Мовчан. Сьогодні він відвідав Кременчуцький перинатальний центр і побачив, наскільки обладнання, яке отримав заклад завдяки його підтримці, допомагає у роботі медикам.
Завдяки Олексію Мовчану ми отримали два роки назад важливе обладнання. Це було апарат У З Д експерт-класу і пересувний рентген-комплекс. Це обладнання використовується кожен день, використовується кожен день для лікування маленьких пацієнтів, вагітних, абсолютно безкоштовно. Дякуємо нашому народному депутату.
Нам дуже зручно на ньому працювати, так як він є експерт-класом. Ми проводимо дослідження у вагітних, ми можемо робити такі дослідження, як вимірювання маткових артерій. Також на цьому апараті ми робимо дослідження молочних залоз. До цього в нас не було такої можливості. І У З Д, також щитоподібної залози.
З дві тисячі двадцятого року народний депутат підтримує перинатальний центр, залучаючи субвенції з державного бюджету. Олексій Мовчан особисто подякував працівникам медичного закладу за сумлінну працю і вклад у майбутнє.
Ми залучили близько десяти мільйонів гривень на різного роду обладнання, У З Д, рентгенологічний апарат переносний для дитячої реанімації, ще окремі категорії обладнання. Я дякую лікарям, дякую працівникам перинатального центру за той вклад в наше майбутнє, яке вони роблять.
Також Верховна Рада України відзначила окремих працівників лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька за відданість своїй справі. Тож народний депутат вручив відзнаки медикам. Окрім цього, Олексій Мовчан поспілкувався із працівниками, дізнався, з яким навантаженням зараз працює медичний заклад, плани покращення роботи та потреби лікарні.
Завдяки співпраці із Олексієм Васильовичем Мовчаном ми отримали чудову гуманітарну допомогу у вигляді ліжок, штативів, контейнерів для того, щоб знешкоджувати відходи, які проводяться в результаті маніпуляцій. Чудові ліжка, які мають електропривод, які мають протипролежневі матраси, подушки. А також ці ліжка будуть встановлені у новому відремонтованому травматологічному відділенні. Дуже вдячні за те, що нас бачать, за те, що нас чують, за те, що нас поважають, цінують і люблять. Лікарі приділяють масу уваги пацієнтам. Вони використовують весь свій вільний час для того, щоб надавати медичну допомогу.
Це найпотужніший заклад охорони здоров'я в районі. Тобто тут лікуються, тут лікують і рятують життя людей із Глобиного, Семенівки, Шушвалівки, Градизька і багатьох-багатьох інших громад, тому що в селищних громадах система охорони здоров'я Сильно на іншому рівні знаходиться. Відповідно, дуже важливо підтримувати саме цей заклад для мене, як для депутата від Кременчуцького району, тому що складні випадки лікують тільки тут, в нашому районі. Я подякував працівникам закладу. Це неймовірна робота, це неймовірний вклад, і ми постійно повинні не забувати про цю роботу.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.